Хочеться сказати, що цей вірш як гімн нашого часу. Смертожиття. Торкнутися долонею до криги, в очах ясниця, вітер стрімко віє, так близько і водночас так далеко, слова із вуст, початки нової надії, реальним світом полонені наші мрії, ми всі загинем. Дихаючи надто тяжко, я залишаю своє тіло задля інших вражень, для нових думок, поглядів та світобачень. Скоріш лишаю все те зле, що більш його не бачив. У інших вимірах, у просторах відтінків, там, де немає часу, не цокотить годинник. Бувало й краще, та в серце трохи лячно. Мить, підйом, портал, астрал. Вдихаю сотні мелодійних почуттів, наповнююся ними, наче кулька, і тримаюсь, аби не випустити з долони своє серце. Ще зовсім ще недавно були тонкий лід, і кров потворно омивала мої очі. Мабуть, все ж думав, здогадаюсь, щоб кожен з нас міг покинути цей світ. Навколо мене вирій з дивних пташок, щебечуть радісно, о диво, він живий! Здригнуся болісно від розряду в груди, захопить вихор, піднесе униз. Прошепотів весь всесвіт, ти житимеш ще довго, настане мить, коли піднімешся до нас. Та тільки не сьогодні, голос чув безкрайній. Наступний раз же буде, як останній. Мить, підйом, портал, палата у лікарні, стоп-сигнал. Можливо, і схильний я до папіросів та оман, та мої сни – часткова правда, лиш малий обман, що справжня правда гірша від усього буде. Не фантазер я, не поет, я просто наркоман. І мені байдуже, що на теє скажуть люди. Наступний вірш на російській мові під назвою «Твой». Горькой мукой в глазах ты со мной прощалась. Пробачте. Слова отпечатки легли где-то птицею ввысь. Мы упивались нагретым вином наших тел меж собою, помня, что скоро слова потеряют очертанный смысл. Ливнем осыпался свет из мигающей лампы, сердцем рисованным в стеклах автобусных рам. В пределах мечтаний лишь сон, метро и работа, но глубже хранимы следы от зализанных ран. Читая верлибры, выдумая эхо и невольно дрожа, я живу до концов своих опечаленных дней. Разрушая все прелести совершенного мира, я все ближе к тебе, кареглазой моей.
Берегу свои шрамы на тех черно-белых листах, разжигая камин нашей ушедшей весной. У меня нет ничего, кроме чувств, и этим богат, и поэтому я весь твой. Третій вірш на українській мові під назвою «Тобі». Верхівки гір прокрались в мої очі, доріг розпуття виникло в мені. Кілометраж недрімних сивих ночей, і з ними лиш моменти затяжні. Усе минає з часом, наша доля забути потім всі свої думки. Залишитись такими ж вже не в нашій волі, не вийде вже ніколи, не проси. Бувало, вийду з сутені, прекрасні ліси, широкі діброви, голоси лунають з темних впадин колискових. Вернуся в сутінь, та не зовсім скоро, а може, і залишусь назавжди. Оті міста, великі будинки, то все марно і не назавжди. Застав мене одного, застанусь я, застанься й ти, та більш нікого і нічого. Як же все було примарно. Я чую, як нитки прядуться, не Адріанині, а наші, у душі, холодний дощ промочить нас мерщій. Ти, схоже, зовсім не байдужа до льоду рук й холодної квартири. Забув я зрання вікна зачинити, літав поночі світлом всім ворожий, а вранці повернувся та й заснув на вкотре вже пустому простирадлі. Заніс тебе в квартиру безпорадну, поклав на ліжко, вкрив та й полетів у морок сизий разом із осінніми птахами. Навіщо ж вам такі міста великі, будинки поверхові та не дуже, коли в моїй обителі безликій весь сенс життя сама під ковдрой тужить? Маленька й тендітна, мов пелюстка, блукає по квартирі серед ночі. Кілометраж думок вві сні за мною проходиш, твої уста прокрались в мої очі. Дякую.